Поліція Прилуцького району застерігає громадян від шахраїв. За минулий тиждень від дій шахраїв постраждали двоє мешканців Прилуччини. Спрацювали шахрайські схеми купівля в інтернеті та отримання грошової виплати. Загалом громадяни втратили більше двадцяти тисяч гривень.
першого листопада до поліції звернувся п'ятдесятивосьмирічний мешканець Прилук із повідомленням, що з його банківського рахунку зникло більше сімнадцяти тисяч гривень. Чоловік розповів поліцейським, що в інтернеті він побачив посилання про оформлення грошової допомоги. Він перейшов за цим посиланням, де йому запропонували ввести номер телефону та реквізити картки для нібито оформлення грошової виплати. Потерпілий виконав ці умови, після чого з його картки зникли кошти. Того ж дня до поліції звернувся і сорокашестирічний мешканець Ічнянської громади. Чоловік в інтернеті замовив товар та перерахував продавцю предоплату у сумі три тисячі шістсот гривень, але товар так і не отримав.
Поліція наполегливо рекомендує по телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки, адже переходячи за сумнівними посиланнями, ви надаєте зловмисникам свої персональні дані, в результаті чого шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків. Пам'ятайте, інформацію про справжні державні виплати та порядок їхнього отримання потрібно перевіряти лише з офіційних джерел. Також правоохоронці попереджають, при покупці товарів у мережі інтернет користуйтесь послугами перевірених продавців або користуйтесь послугою після плати. Низька ціна і обов'язкова передплата, скоріш за все, це шахраї.